Доброго дня! Это какой? А 12 тонн есть? Ці саксони потребують доработки, тому що, ви бачите, вони прийшли без зброї, і ми будемо ставити на ці саксони бойовий блок, який забезпечить і достатньо ефективне, скажімо так, огневе прикриття Національну гвардію або інші підрозділи, яким вони будуть поставлятися.
Скільки таких машин прийшло до України?
Зараз представник Укроборонпрома може дати більш детальну інформацію, але порядка 50 таких машин повинно прибути до України.
Коли орієнтовно вони вже стануть на озброєння?
Ну, як тільки зараз на полігоні вони пройдуть випробування, зразу будуть ставати на озброєння.
Просто зафиксировал камеру, нажал и снял.
Она чуть, конечно, ниже.
Так, смотрите. Это сам выстрелил. Главное, что тут преимущество за 4, за 5, как его, прибор наведения снимается изделие. Все, раз пульт развернул и вынес. В этом плане.
То есть можно на коленях держать здесь.
Пистолета не применять при стрельбе.